Вітаю! А сьогодні хочу розповісти вам про аромат від Yves Saint Laurent, який називається Black Opium Glitter. Я насправді не знала, чи потрібно робити це відео чи ні. Ви підписуйтесь поки на мене, я буду розповідати, чому я так думала. У мене був пробник цього аромату, я його використала і потім подумала, чи потрібно робити. Зроблю такий свій відос, свою версію фактів і розповім вам про цей аромат. Розпочну з нот, і я вам не тільки покажу флакон на тут, десь отут, а також в порівнянні вам покажу ноти Black Opium класичного і Black Opium цього Glitter. Так, що у нас є в Black Opium Glitter? Зелений мандарин, груша, лімон, апельсиновий цвіт, абсолют ванілі, кава, маршмеллоу, мускус та пачулі. Давайте про маршмеллоу трішки поговоримо. Я просто на україномовній фрагрантиці я подивилася, що там написано, що це пастіла. Пастіла, вона має трішки іншу текстуру. Це не маршмеллоу пастила. Ну, принаймні, така пастила, яка, як, як я її пам'ятаю, вона інша. Маршмеллоу і пастила – це дві, це не одне і те саме. Коротше, я буду називати маршмеллоу. Для тих, хто не знає, що таке маршмеллоу, я сюди кину е, світлинку маршмеллоу. І так, м-м, хочу сказати, що е, цей флакон мені дуже сподобався. Він такий самий, як і класичний флакон. Ось у мене є класичний мій улюблений флакон. Класичний аромат, мій самий любимий аромат з цієї лінії. У мене є оцей флакон, і ще є декілька таких флаконів по десять мілілітрів. Це дуже-дуже класний, дуже-дуже красивий аромат. Новий аромат, він такого срібного кольору, такий прям глітер-глітер, і глітер, як і тут, він дуже такий гладкий, він класний. І це не такий от глітер, що ви взялися і у вас все на руках опиняється. Ні, класний глітер, ну, класно зроблена пляшка. Так, е, що хочу сказати ще. Я дуже люблю цей, це мій улюбленіший. Потім мені дуже подобається Illicit Green. Це той, що з зеленим таким отут, серцевина така зелена. І ще мені подобається Неон, то, що такий, е, такий роза шокінг, такий Дуже рожевий, рожевого, дуже такого яскравого кольору. В принципі, я можу сказати, що мені всі подобаються аромати Black Opium, я люблю цю лінію. Не всі я б купила собі до колекції. Ось, якщо так, то купила б тільки Illicit Green, та, а, і ще синій був, там, де просто такий синій повністю а, флакон, він теж, теж класний. Е, одну, одну хвилинку. Все, я зробила те, що, те, що було потрібно. Так. Ем, я вам хочу сказати, що коли я м, спробувала цей аромат вперше в магазині, я не знайшла е, різницю між класичним ароматом і ось цим ароматом. Потім, коли в мене з'явився пробник, я можу сказати, що м, ці два аромати, оцей глітер, він дуже схожий на класичний аромат. Дуже. Тобто, я не можу сказати, що цей аромат некрасивий, що, що його не треба купувати. А, на мою думку, цей аромат, ем, він дуже буде класно для тієї людини, хто, наприклад, купує собі один флакон. Ем, цей один флакон закінчується, е, там, не, не знаю, через два місяці, е, і купується інший флакон, просто зовсім якийсь інший бренд. Оце отак. Тобто така ротація постійно ароматів. Якщо у вас є Black Opium, класичний Black Opium, на, я, я ж, звісно, я кажу це про свою шкіру, бо у мене одна шкіра. На моїй шкірі ці два аромати, вони дуже схожі, ну просто дуже схожі. І вони настільки схожі, що я не можу якось виправдати той факт, що ну, потрібно купити і глітер теж. Він екстремально схожий на моїй шкірі, екстремально. Потім, коли я перший раз вже з, з пробника затестувала цей аромат, я ніяк не могла зрозуміти, де той маршмеллоу, де він, де він. Бо про нього ж казали, він був заявлений і на промо, на промо світлинах він теж був. І я вам хочу сказати, що десь через дві години, більш-менш, на, у мене на руці з'являється такий, от, знаєте, солодка така якась штука, якась така солодка, приємна, приємний солодкий запах. Ем, якщо б я не знала, що це маршмеллоу, бо я ж бачила, я читала е, про цей аромат ще до того, як я його е, протестувала. Я вам чесно хочу сказати, що якщо б я не знала, що там маршмеллоу, я б ніколи не сказала, що це маршмеллоу.
Для мене це такий, от, знаєте, запах солодкий, дуже приємний. Якщо ви колись їли або бачили маршмеллоу, то ви знаєте, що їх пересипають отакою пудрою, щоб вони не зліплялися один до одного, щоб вони отаким ком-, комком не були. Так ось, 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 от така солодка пудровість, дуже класно, все, все класно. Оце така солодка пудровість у мене з'являється на руці, але, але тут у нас ще є і абсолют ванілі в цьому ароматі. Якщо б я не знала про маршмеллоу, я просто б сказала, що це оцей абсолют ванілі, що через дві години він якось там змінюється трішечки. Тобто, якщо ви шукаєте такі, знаєте, маршмелки, такі натуральні маршмелки, солодкі, класнючі, ну, їх не буде. Буде просто класичний, класичний Black Opium, у якого буде оце такий маршмеловий, солодкий, солоденький акцент. Хочу ще одну річ сказати. На мою думку, цей аромат не такий активний, не такий е, голосливий, <laughs> не такий яскравий, як Black Opium. Ем, у нього непогана стійкість, п'ять годин, шість годин, три-чотири пшика на руці тримаються добре. Але якщо ми порівнюємо ось на цієї руці, наприклад, Black Opium, на цієї руці у нас глітер, ви просто носом, один пшик і там і там, ви просто носом е, чуєте, що Black Opium, він активніший, він більш яскравий, він більш, його відчувати краще, він, він, він більш відчувається. Е, цей глітер, він такий більш е, свіжий, білоквітковий, класний, він теж солодкий, але він не такий інтенсивний, не, не такий активний. Так, хтось може сказати, що ти ж пробувала зі свого, зі своєї пляшки. Так, але якщо, ну, я не знаю, скільки вашої пляшки, пляшці років, і я для того, щоб оце якось уникнути отакого всього, я пішла, потім протестувала ще в магазині з пляшки Black Opium, яка в магазині. Тобто, більш-менш вони однакові, я так думаю, по, по тому, скільки вони стоять у магазинах, бо Black Opium – це один з бестселерів, і тобто пляшки змінюють дуже-дуже часто. Тобто сам аромат, він менш інтенсивний, оцей глітер. Отак. А дехто каже, що цей глітер, він е, схожий на, на Love Don't Be Shy від Kilian. У мене немає Love Don't Be Shy повного розміру, у мене отакий малий є Love Don't Be Shy. Я можу сказати, що Не тільки на цей аромат він схожий, і не, і не на Love Don't Be Shy, а на отей солодкий апельсиновий цвіт плюс ваніль, який є у Love Don't Be Shy, який дуже активний у Love Don't Be Shy. І ще він схожий, наприклад, у, у Devotion. На Devotion, на Devotion Dolce Gabbana, другий, той, що такий помаранчевого кольору аромат з апельсиновим цвітом, з ваніллю. Там оцей апельсиновий цвіт та ваніль, вони дуже схожі на апельсиновий цвіт і ваніль у глітері теж. Тобто я не можу сказати, що це просто одне і те ж саме. Ні, просто апельсиновий цвіт та ваніль схожа з апельсиновим цвітом та ванілі а, в глітері. Да, це так. Тобто, як на мене, аромат непоганий. Якщо ви фанат цього бренду, якщо ви фанат цієї лінії, якщо ви любите класичний аромат, ви, ви повинні просто любити цей класичний аромат для того, щоб полюбити і глітер. Якщо вам не подобається класичний аромат, я б вам не радила до глітера підходити. Ну, принаймні купувати його на осліп сто відсотків. Ні, сто відсотків. Якщо ви хочете купити глітер, тестуйте його, тестуйте. Якщо вам подобається Black Opium, проблем нема. У вас буде через декілька годин, ну це нам, на мені через дві години там та солодкість маршмеллоу поплила. Може, у вас буде це скоріше трапиться. Тобто ви отримаєте просто добротний, класний Black Opium з якимось там невеличким акцентом цього маршмеллоу. Кава класна, кава така, як в класичному ароматі, така і тут, така ре- реалістична. Ну, реалістична в тому сенсі, що вона не, не кисла, бо іноді є такі аромати, в яких теж кавовий акцент, і він кислий акцент. Це мені не подобається зовсім. А тут така кава, як вона повинна бути, ну, тобто вона парфумована кава, але вона кава. Тобто, взагалі, хочу сказати, що аромат непоганий, насправді він непоганий, нічого, нічого про нього не, там, недоброго я, сказ, я сказати не, не можу. Єдине, для себе я не вважаю його потрібним ароматом. Навіть десять мілілітрів мені купити його, навіщо він мені? Він дуже на, на мені схожий, дуже схожий на класичний аромат. І я, мені він не потрібен. Хоча він і непоганий, непоганий аромат, просто так тріш, трішечки там якась варіація на тему є, але ні. Недостатньо він Недостатньо він а, відрізняється від класичного Black Opium, щоб його купити в моєму а, випадку. Ось, якщо ви вже знаєте цей аромат, розказуйте мені, як він вам, чи сподобався, чи не сподобався. Мені дуже-дуже цікаво. Я вам бажаю доброго дня, доброї середи. З вами ми побачимось у неділю. Всім цьомки!